Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні окуляри від торгової марки Pyramex. Модель називається Expect, яка має зелену лінзу. Це окуляри монолінзою. Полікарбонатна лінза, вона стійка до подряпин, до пошкоджень. Антифогове покриття зменшує запотівання самої лінзи. Як ви бачите, повне обличчя закриває сама лінза. М'які дужки, які гнучкі насправді. Прорезинений носик дозволяє легко утримувати ці окуляри і легко носити в день. 100% захист від ультрафіолета, синя напилення, зелене напилення на лінзи, що робить її зеленуватим відтінком. Гарні окуляри Pyramex до ваших велосипедних перегонів. Приходьте, купуйте, замовляйте. Монолінза, тобто цільна. Гарного дня! Хай